Ви знаєте, про автора і легко, і складно говорити. Якісь високопарні речі Ліна Василівна просто не дозволяє про себе говорити. Але мені здається, що як почало, почалось з минулого року, березня місяця, що Ліна Василівна сказала: я повертаюсь, отак бурхливо, отак дивовижно творчо повернулась вона до нас, і ми за, їй, за це їй дуже вдячні. І е, той факт, як зустрічає її український народ, українська громадськість, читаюча громадськість, говорить про те, що вона справді народна поетеса. Тому е, я вважаю, що видавництво «Либідь» має найвищу нагороду, не урядову, не будь-яку іншу, а може вважати себе видавництвом щасливим. Бо сьогодні ми вам презентуємо третій видавничий проєкт, який зроблено менше, ніж за рік, і це все завдяки тому, що це нам довірила Ліна Василівна, і ми як могли, так намагались бути достойними цього. <clears throat> Річка Геракліта, взагалі, ви знаєте, що у книжки, як і у людини, у кожної своя доля. Хотілося б вірити, що всі ці книжки мають щасливу долю. Під час роботи над двома попередніми проєктами, а це були передювілейні, хоч знов-таки Ліна Василівна не любить говорити про свої ювілеї, виникла ідея як подарунок доньки мамі. Виникла ідея упорядкувати найулюбленіші поетичні твори Ліни Василівни. Ця ідея виникла у Оксани Пахльовської, доньки Ліни Василівни, як ви все це знаєте, і почався дуже складний творчий процес. Тому я вже сказала, ви зрозуміли, що упорядником цієї книжки є Оксана Пахльовська. Е, традиційно, традиційно е, книжки, велику кількість цікавих проєктів для видавництва «Либідь» зробив народний художник України Сергій Якутович, і ця книжка не виняток. Я би сказала, що, може, однією з відзнак всіх трьох проєктів є той факт, що ми намагались поєднати паперовий варіант книги з аудіоваріантом. Але річка Геракліта має просто дивовижну особливість. Вона має диск, на якому свої твори читає сама Ліна Василівна. І е, музичний супровід зробила Мирослава Катарович, яка тут присутня, молода талановита скрипачка, яка, е, мабуть, сама скаже, про, як долучилась до цього проєкту.
Е, аналіз, такий спроба аналізу творчості Ліни Василівни і е, стаття до цієї книги зроблена молодим талановитим літературознавцем Дмитром Дроздовським. Отакий, власне, зірковий склад взяв участь у цьому новому проєкті, який ми сьогодні вам презентуємо. Я хочу представити вам ще інший склад людей, які долучились і які, власне, руками яких була зроблена ця книжка. Цей проєкт у видавництво привела Світлана Головко, головний редактор видавництва, заслужений працівник культури, яка, власне, от вона стоїть, а не сидить чомусь, я просила <laughs> сісти, яка, значить, власне, керувала цим проєктом від початку до кінця. І це її величезна заслуга в тому, що книжка в такому вигляді, як ви бачите, побачила світ. Художник-дизайнер видавництва Олексій Григір, який оформлює всі книжки, власне, не оформлює, а справді робить дизайн. Це головний художник видавництва «Либідь», і йому належить той вигляд книжки, який ви сьогодні бачите. Редагував, хоч здається, що би редагувати в віршах Ліни Васильівни, але видавничі, по всіх видавничих процесах книжку провів провідний редактор видавництва Юрій Мідюк. Всі ці люди працюють багато років у видавництві, і я їм надзвичайно вдячна за їх роботу і користуюсь нагодою такій перед такою широкою аудиторією це зробити. Я абсолютно свідомо нічого не кажу ні про концепцію книжки, ні про те, про що вона, як вона створювалась. Я хочу, щоб це зробили учасники цього проєкту, ті, які безпосередньо цим опікувались. І тому, з вашого дозволу, я тільки хочу звернути ще увагу на один такий невеличкий момент. Книжку ще не бачила навіть автор. Книжку ще не бачила навіть упорядник. І в нас склалась так, це правда, книжку не бачив художник в такому завершеному вигляді. В нас склалась добра традиція. В минулому році на презентації в Українському домі Берестечка ми вручали сигнальний примірник автору на сцені, як ви пригадуєте, ті, що принаймні там були. Я хочу зробити це і сьогодні. Як ви думаєте, це зробити зараз чи після того, як ви... Зараз. Давай, Світлана, прошу вас. А, Світлана взяла.
Ну, насамперед я хотіла би уточнити, що ця книжка народжувалася в роботі, в процесі спільної роботи над попередніми виданнями, тому що нам настільки було цікаво всім разом і настільки гарно працювати, що була якась, був дивний синтез імпульсів творчих, професійних, людських, етичних імпульсів, які призвели до появи цієї книжки. Що стосується її задуму, її концепції, мене часто журналісти, і не тільки журналісти, запитують, які улюблені рядки Ліни Василівни ваші. І я завжди цитую, можливо, рядки, які ніхто не чекає від мене почути. Це слова Джоан Франческо Рустічі, італійського скульптора із драматичної поеми «Сніг у Флоренції». Він каже: я хочу, може, срібним олівцем птиць малювати на лляній тканині. І ще є одна строфа, де з'являються ці срібні птиці. Вночі із хаосу безсоння, коли мій всесвіт ожива, як срібні птиці вилітають ще не приборкані слова. Якщо поставити поряд ці рядки, ми побачимо, що домінує в цих рядках естетика і свобода. Два виміри поета, взаємозалежні, взаємодоповнювані, одне не існує від іншого. Ще не приборкані слова – це слова, які існують в недосяжній для цілого ряду речей, які ми переживаємо щодня, недосяжному для, для суєти, для буднів, для брехні, для обману, для підміни у цьому просторі, який є автономний, суверенний простір художника. Часто е, виконання віршів Ліни Костенко супроводжує музика. І дуже різна музика. Ми якось чули виконання інкрустацій у супроводі музики Шнітке, і це було дуже цікаво. Чули виконання Лариси Кадирової циганської музи у супроводі циганських мелодій. І десь, можливо, першопочатковий імпульс цієї книжки починався, власне, із розмови з актрисою після цього виконання, коли Лариса Кадирова сказала: а я просила музичного редактора поставити Чакону Баха.
Чому це? Тому що між словом і музикою не існує прямого зв'язку, існує зв'язок дуже складний, дуже опосередкований з багатьма мистецькими імпульсами, видимими і невидимими, явними і прихованими. Тому ем, кожен твір, кожен великий чи малий твір – це твір про, е, якщо йдеться, е, скажімо, про такі твори, як той же «Сніг у Флоренції» чи, чи «Циганська муза», це завжди твір не пов'язаний з конкретною особистістю конкретного поета чи митця. Це твори пов'язані, слово пов'язане із виміром мистецтва взагалі, між іманентною і багатотисячолітньою дилемою художника, розірваністю художника між його громадянським виміром і між його естетичним виміром, і спробою ці виміри поєднати і ем, створити з них синтез. Ще одне. В переламні епохи, е, як це було на переході між дев'ятнадцятим століттям і двадцятим, символізм і інші течії, премодерністичні чи модерністичні, явили надзвичайно цікаве, цікаве, цікавий експеримент, цікавий, цікаве відчуття світу, пошук синтезу і навіть синергії між словом, живописом і музикою. Грані жанрів, грані форм, конкретних форм мистецьких стиралися і творилася взаємна, ем, взаємний, взаємна відповідність і взаємне перетікання мистецьких е, форм. Ця синергія мистецька відбувається в часи перехідні і тривожні. І не випадково це був початок двадцятого століття, і не випадково, і я так чую, власне, цей час, як, як він є зараз, як необхідність знайти синтез між словом, музикою і е, живописом. І тому, власне, вірш кликав вірш е, на тлі від Чакони Баха асоціація йшла до пір року Вівальді. І знаючи, що колись була розмова, у мами є у вибраному цикл «Осінні карнавали». І якщо є осінні карнавали, я хотіла подивитися, які інші форми Оцього перетікання часу через рік існують в маминій поезії. І дуже несподівані ефекти з того поставали, тому що ем, коли е, вірші, це не пори року в буквальному сенсі, це не, це не зима, весна, чи осінь, чи літо, описані поетом, це переживання станів космічних е, людини, її почуття, любов, втрати, інтуїція, пророцтва, дотик до абсолютного і дотик до кожної хвилини нашого життя.
Сануся, а розкажи їм про сніг у Флоренції.
Ось, я до цього доходжу, я доходжу, до цього доходжу.
А от розкажи. А я боялася, що ти не подумала про це.
Ні, ні, ні.
Розкажи, як ми взули італійців.
Так ось, ось у мене пункт дев'ятий.
Є? Я не бачила. Розкажи, як ми взули італійців.
Ти думай. І, ем, власне кажучи, оця синергія мистецька, і я була дуже щаслива працювати. Ми спершу працював е, Сергій Якутович над, над Берестечком, і е, я була таким посередником між видавництвом і художником, і це була абсолютно фантастична робота, тому що я бачила, як у геніального сина, геніального батька поставало під руками, під пальцями його дивовижними поставав цей е, фантастичний е, світ і минулого, і, і сучасного. І те, що Сергій Якутович доторкнувся до цієї книжки абсолютно іншої і е, спробував створити символічний ряд станів, форм існування жінки е, в космосі. Це надзвичайно фантастичний такий для мене був досвід. А коли на останньому, на останньому витку роботи раптом з'явилася дивовижна дочка такого фантастичного, талановитого батька, і це справді ще раз стало таким подарунком і підтвердженням цієї нашої інтуїції про синергію, синергію мистецьку, синергію сучасного е, світу. І е, вона, е, а і я хочу закінчити ще раз згадкою про Рустичі. Е, я була дуже здивована, коли якось нещодавно восени я відкриваю італійську газету і бачу, що статтю про виставку Джован Франческо Рустичі у Флоренції в палаці Барджелло, знаменитому палаці, де виставляються дуже цінні роботи, і йшла мова про те, що Італія нарешті оцінила Джован Франческо Рустичі. Нарешті вона зрозуміла, згадала, що той е, скульптор, про якого згадував Вазарі, про якого Вазарі написав е, у відомих своїх життєписах його біографію, він був століттями забутий.
Згадала.
І раптом Італь, італійські мистецтвознавці почали його вивчати і з'ясували, що це був геніальний скульптор, який вплинув на Леонардо да Вінчі. І е, настільки це було дивовижно мені читати, що фактично дилему цього скульптора, трагедію цього скульптора вже фактично років тридцять тому Ліна Костенко відчула, відкрила і написала.
А італійці забули, а ми знали.
А італійці забули, а ми знали. І це було справді фантастично. Я е, написала організаторам виставки, вони мене запросили, хотіли запросити маму, але це був дуже так е, мало часу для е, організації такої зустрічі. І е, було ось.
А ірис із Тернополя?
І е, я подарувала їм е, сад нетанучих скульптур, і де е, була ця драматична поема надрукована, і фотографії ірисів, які виростив знаменитий селекціонер із Тернополя, який, власне, Ігор Хорош, який займається ірисами.
А ірис – символ Флоренції.
А ірис – символ Флоренції, і у нього знову є ірис, який носить ім'я Ліни Костенко, і є ірис, який так і називається «Сніг у Флоренції».
Знову взули італійці.
Він дуже цікавий, тому що в нього такий м, білий верх, чисто білий верх і таке важко-фіолетове, темно-фіолетове королівське ем, таке обрамлення цього центру е, квітки. І, знаєте, містика, містика до містики. Я сходжу з, з потягу Флоренції, сніг, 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 якого ніколи не буває у Флоренції. І так було холодно, сніжно, прекрасно в цій Флоренції. І були виставлені скульптури, і знаменита скульптура, яка на Баптистерії флорентійському завжди стоїть, вони її зняли і поставили в музей. Але е, що там було цікаво? Там е, були цікаві е, скульптури, батальні скульптури Русичі, який став і знаменитий через ці батальні скульптури. І бачачи ці батальні скульптури, вони невеличкі. Але ти їх бачиш і ти розумієш, що багато малюнків Леонардо да Вінчі взяли початок з цих скульптур. А в сусідньому залі більше від цих батальних скульптур скульптура Мадонни, білої, абсолютно білої, білосніжної, в просторі якомусь космічному, з таким дивовижно прекрасним обличчям, як просто абсолютно неповторним. І от десь переходячи між цими батальними скульптурами і цією застиглою у космосі Мадонною, я подумала, що, власне, це і є Це і є шлях художника, кожного великого художника, між цими батальними сценами і цим космічним виміром е, мистецтва. Ось тому сад нетанучих скульптур, може, це і є та формула, та ідеальна формула мистецтва, як воно повинно бути, і е, як початок ХХ століття це був переддень тяжких катаклізмів, так і двадцять перше століття почалося з тяжких і продовжується тяжкими катаклізмами, і ми ще не знаємо, чого нас чекати, але вже знаємо, що ми оточені суцільним хамством, брутальністю і такими вимірами і політики, і економіки, і щоденного життя, яке ображає людину. І це, до речі, не тільки в Україні, це зараз чи так, чи так воно відбувається у великій, у великій частині світу. І при цьому є сад нетанучих скульптур, є вимір мистецький, і цим мистецьким виміром синтезу естетики і свободи це і є форма протистояння митця, форма його опозиції, форма його буття в часі, в цій річці Геракліта. Це річка, якої немає, але в яку ми завжди входимо, і всі знають вираз, що ми не можна війти двічі в одну й ту саму річку, але в річку Геракліта насправді ми весь час входимо, але ми щоразу інші. Ми щоразу є дедалі більшим синтезом наших почуттів, наших, нашої пам'яті, наших втрат, наших надій і нашого минулого, і нашого майбутнього. Тому е, причали річки Геракліта – це місця і міста нашої пам'яті, все, що нам дороге, велике і мале.
І навіть ці столи, за якими ми сидимо.
І навіть ці столи, за якими ми сидимо, бо це завжди зустріч з людьми, це завжди початок нового. Дякую.